Злощасний випадок стався двадцять першого грудня у Самбірському районі. Дитина, яка, до слова, мала серйозні хронічні захворювання, три доби вдома лихоманила з високою температурою. Однак батьки чомусь не викликали лікарів.
Там були і інші прояви, бо при такій температурі не може бути одна температура. Напевно, були якісь і ознаки гострих респіраторних інфекцій, а може чогось і іншого. Зараз проводиться поглиблене епідрозслідування, але факт той, що батьки не викликали медичних працівників, а вони не змогли відповідно надати кваліфікованої медичної допомоги, бо навіть фельдшер в селі не знав про ту ситуацію, а викликали вже тоді, коли фактично приїхала швидка допомога і констатувала смерть дитини.
З'ясовували причини смерті столичні спеціалісти, які встановили, що дитина померла внаслідок грипу Б. Остаточний вердикт скажуть вже після возівських досліджень. Але за припущеннями епідеміологів, вірусна інфекція могла слугувати лише поштовхом до таких серйозних наслідків.
Навіть на вскритті було встановлено ураження багатьох внутрішніх органів, і серцево-судинної системи, і нирок, і підшлункової залози. Тобто для, для грипу це не є зовсім характерна ситуація. Це, скоріше всього, якраз була якась і інша мікрофлора. А грип був при цьому. Вірус грипу знаходиться практично всюди, так само, як і інші бактерії.
Цей випадок свідчить, що на території Львівщини циркулює вірус грипу Б. Крім того, епідеміологи наразі чекають на підтвердження попередньо діагностованих ще двох випадків грипу типу А. Однак кількість хворих на Львівщині на гострі респіраторні вірусні інфекції в області невисока.
Перевищення загального епідпорогу ні в контрольному місті Львові, ні на жодній адмінтериторії не відмічається, також не відмічено перевищення епідпорогів в жодній віковій групі. За перший другий тиждень дві тисячі тринадцятого року захворіло близько семи тисяч, кожного тижня близько семи тисяч осіб. Попередній п'ятдесят другий тиждень відмічалося захворювання на рівні близько дев'яти тисяч осіб. Тобто ми маємо зниження в одну цілу три десятих рази.
Однак епідеміологи прогнозують спалах захворюваності на ГРВІ та, можливо, грип на початку лютого. Таким очікуванням сприяє і неморозна погода, а також той факт, що школярі повернулися до навчання. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.